Всім привіт! Сьогодні будемо шити ось такого гарнюню ведмедика. Я буду дуже намагатися розмовляти нормально і не переходити на ультразвук, але ви самі розумієте, це важко, коли шиєш таку милоту. Я буду шити із залишків хутра на трикотажній основі. Я вже вирізала всі деталі і ось що в мене вийшло. Спинка ведмедика – дві деталі. Вушка – чотири деталі. Мордочка – одна деталь. Голова, задня частина, дві деталі. Там, де немає насічки, це центр потилиці. А там, де насічка, це сторона до передньої частини. Нижня лапка, нижня частина, дві деталі. Нижня лапка, верхня частина, дві деталі. Верхня і нижня частини лапок майже однакові, за винятком верхньої частини, де на одній частині в мене заокруглення вниз, а на іншій частині вверх. Передня частина ведмедика – дві деталі. Верхня лапка, нижня частина – дві деталі, а також верхня лапка, верхня частина – дві деталі. На нижній частині верхньої лапки в мене будуть долоньки, я їх викроїла з іншого матеріалу. Це матеріал схожий на замшу, ви можете брати будь-який матеріал, який вам подобається. Долоньки додатково я продублювала дублерином, тому що мені потрібно, щоб долоньки були міцні. Трошки пізніше розкажу для чого. Голова, передня частина, дві деталі. Стопи ведмедика, дві деталі. Ви можете взагалі не робити долоньки, а стопи викроїти з хутра або якогось іншого матеріалу. Не забуваємо переносити насічки на кожну деталь. Кожну деталь після того, як її вирізала, я обробляю пилососом для того, щоб ворс не сипався, а точніше сипався менше, тому що сипатися буде все одно, але так його буде набагато менше. Оце стільки ворсу у мене назбиралось, поки я вирізала деталі. Також зверніть увагу на те, що у хутра є направлення ворса, тому всі деталі ми розкладаємо в одну сторону. Щоб було швидше, я збираю всі деталі, які можна одразу зшити між собою. Це в мене задня частина голови, зшиваю по центральному шву.
Задню частину тулуба також зшиваю по центральному шву. Те ж саме роблю і на деталях переду. На мордочці зашиваю чотири виточки. Далі беру деталі нижніх лапок, і тут є один нюанс, який потрібно врахувати, коли будемо шити. Ось у мене є верхня частина лапки і нижня. Я ось так буду накладати деталь одну на одну, лицем до лиця. І мені потрібно з'єднати ось цю точку із насічкою на іншій деталі. Я з'єднаю ці точки булавкою, і саме з цієї точки буде починатися моя строчка. З іншого боку роблю те ж саме. Це потрібно для того, щоб потім мені було зручно вшивати лапку в тулуб. Зшиваю деталі нижніх лапок по двом сторонам. Внизу залишається відкрита частина, щоб вшити стопу. Далі беру нижню частину верхньої лапки. Спочатку розберемося з долоньками. На викрійці є місце розташування долоньок. Розміщую долоньку на лицевій стороні деталі лапки. У долоньки я хочу вшити магніти для того, щоб наші долоньки могли з'єднатися. Таким чином, ведмедик може обіймати дитину за шию, наприклад, або десь висіти. Але для цього магніти мають бути сильні. Замість магнітів можна пришити липучки, але якщо знайдете такі, які не царапаються, або можна взагалі нічого туди не вставляти. Відкритий магніт я спочатку огорну тканиною, а потім вже буду вшивати під долоньку. Коли будете розміщувати магніти під долоньками, переконайтеся, що магніти притягуються, щоб не було такого, що долоньки відштовхуються замість того, щоб притягуватись. Спочатку я прокладу строчку по долоньці на відстані один-два міліметри від зрізу, а потім прокладу строчку зигзагом, ширина зигзагу три з половиною міліметри, а довжина стібка півтора міліметра. Після цього накладаю іншу частину верхньої лапки лицем до лиця, і так само, як з нижніми лапками, я з'єдную точки перетину і від цих точок буду прокладати строчку.
Ось така поки вийшла нижня лапка. Ось відкритий припуск, я його не зашила. Тепер у нижню частину буду вшивати стопу. На стопі є чотири мітки, дві з них з'єднуємо зі швами на нижній лапці і дві із серединою на деталях нижній та верхній. Для нижніх лапок мені потрібно зробити мішечок, куди я буду насипати гранулят, для того, щоб додати ваги моїм лапкам. Для того, щоб вони звисали гарно, коли ведмедик сидить, і додавали рівноваги. Зі звичайної бавовняної тканини я вирізала дві деталі стоп, зшила на відстані один сантиметр від краю, залишивши маленький отвір для вивертання і куди я буду засипати гранулят. В мене гранулят пластиковий, також можна взяти скляний. Цей гранулят я купила в магазині «Рукоділля». Пакетик п'ятдесят грам коштує, здається, п'ятнадцять гривень. В одну стопу засипаю двадцять п'ять грам грануляту. Можна трохи менше, двадцять також вистачить. Відкритий отвір зашиваю на машинці. Ось такі обтяжувачі в мене вийшли. Лапку вивертаю на лицеву сторону. У всіх місцях, де ворс потрапив у строчку, потрібно взяти голку і дістати його. Це не складно, але займає трохи часу. Я це зроблю в кінці, коли мій ведмедик буде вже готовий.
Беру один мішечок обтяжувача, вставляю в лапку і зверху додаю мій наповнювач, яким я буду набивати всього ведмедика. У мене це синтепух, лише тому, що в мене багато його залишилося після пошиття куртки. Ви можете взяти холофайбер, синтепон, силікон, все, що у вас є, і те, що підійде для плюшових іграшок. Я дуже раджу набити лапки до того, як ми їх пришиємо до тулуба, тому що потім буде незручно їх набивати. Я додаю мій наповнювач і заповнюю десь третину лапки. Повністю лапку не набиваю, вона має бути м'яка. Коли ведмедик сидить, у нього мають звисати ніжки, наче в колінах згинатися. Саме тому я не додаю багато наповнювача у лапки. Якщо потрібно буде, потім ще додам в кінці, коли буду набивати всього ведмедика. Мішечок закріплюється наповнювачем і нікуди вже не дінеться, можна не переживати. Верхні лапки так само вивертаю на лицеву сторону. Ось такі долоньки в мене вийшли. Вони дуже прикольно притягуються одна до одної, тепер ведмедик може плескати в долоні. Також додаю наповнювач, але не дуже сильно. Лапки мають бути м'які та легко згинатися. Деталі переду та спинки тулуба прикладаю одна до одної лицем до лиця. Середній шов я вже зробила. Тепер зшиваю по бокових швах, по нижньому шву і по плечових. На плечових швах мені так само треба з'єднати точки початку і кінця строчки. Якщо цього не зробити, потім буде важко вшити голову. З лекал переношу насічку в область пройми. Між цими насічками піде нижня частина лапки, а догори через плече буде пришиватися верхня частина лапки.
Розміщую лапку в пройму лицем до лиця. Будьте уважні, не переплутайте праву та ліву лапки. Пришиваю лапку по колу. Якщо вам не дуже зручно прокладати таку строчку на машинці, можна це зробити вручну. Верхні лапки я вшила, так само пришиваю нижні лапки. На передній частині тулуба в мене є насічка. З цієї точки повинна початися нижня частина нижньої лапки. З'єдную шов на лапці із насічкою. Решту деталі лапки рівномірно розподіляю по всьому отвору. І так само, як верхню лапку, нижню лапку вшиваю по колу. Верхні та нижні лапки можна пришити двома строчками або посиленою строчкою, тому що дитина тягає іграшки в основному за лапи, тому вони мають бути дуже міцні. Переходимо до голови ведмедика. На передній частині у нас є ось така виточка. На зворотній частині деталі переду голови я висікла зайвий ворс, щоб мені було зручніше бачити, де моя виточка. Розсікаю виточку посередині, не доходячи до вершини виточки десь п'ять-чотири міліметри.
Беру мої вушка, точніше вушка ведмедика. Я їх зшила між собою лицем до лиця, вивертаю на лицеву сторону. І тепер край вушка я вставляю між сторонами виточки. Тобто мені потрібно частину вушка вшити у виточку. Припуск вушка виглядає на один сантиметр. При цьому прокладати строчку я буду вздовж сторін виточки. Під строчку я підкладаю маленький шматочок дублерина для того, щоб моя трикотажна основа не розірвалася. Строчку починаю не від самого краю, а відступивши один сантиметр припуска. Прокладаю строчку від цієї точки до вершини виточки. Ось що в мене вийшло з лиця і зі зворотної сторони. Завдяки тому, що я зашила частину вушка в виточку, вушко буде прикольно загортатися всередину і створювати такий об'ємний ефект. Зшиваю передні частини по центральним швам. Коли я це зроблю, я буду вшивати мордочку у отвір на передній частині голови. Верхню і нижню виточку з'єдную з центральним швом, а бокову виточку справа і зліва із насічкою. Вшила мордочку по колу, ось що в мене вийшло. Тепер потрібно з'єднати передню і задню частини голови. Відкрита частина вушка з'єднується із припуском на деталях голови. Якщо у вас матеріал не трикотажний і вушко так легко не розвертається, потрібно зробити насічку для того, щоб розвернути вушко на дев'яносто градусів. З'єдную центральні шви, насічки і прокладаю строчку, з'єдную дві деталі.
Ось така вийшла голова ведмедика, і тепер її можна з'єднати із тулубом. Спочатку я пришью до тулуба половину окружності голови, потім в отвір буду додавати наповнювач, а потім ручними стібками буду закривати цей отвір. Також отвір для наповнення можна залишити в центральному шві спинки, наприклад. Прокладаю строчку від плеча до плеча, з'єдную голову і тулуб. Також я зробила мішечок із гранулятом, на якому ведмедик буде сидіти, для того, щоб ведмедик не падав, коли сидить. Я додала п'ятдесят грам грануляту, можна було трошки більше, як мені здається. Спочатку додаю наповнювач в нижні лапки. В області колін я не набиваю, вона має залишитися м'якою. Тепер треба посадити ведмедика, як він буде сидіти в готовому вигляді, і розмістити мішечок із гранулятом. Далі додаємо наповнювач. Додавайте стільки, скільки вважаєте за потрібним. Я не люблю дуже такі тверді іграшки, тому в мене ведмедик такий м'який і приємний. Потім завжди можна додати ще наповнювача або прибрати його, якщо забагато.
На цьому етапі я прикріплюю носик та очі. Перевіряю, щоб все було добре, чи влаштовує мене щільність наповнювача. Якщо все гаразд, ручними стібками зашиваю отвір. Дуже спонтанне рішення прийшло мені в голову, мені захотілося зшити ведмедику метелика. Мені здається, він йому дуже личить, і такий в мене вийшов маленький джентльмен. Також чорними нитками я вишила на мордочці усмішку. Вона трохи губиться у ворсі хутра, але все одно видно, що наш ведмедик усміхнений. Все, мені терміново вже потрібно завершувати це відео, тому що моя дитина чекає і не може дочекатися, ну коли я вже віддам йому цього ведмедика. Я сподіваюся, ви потішите своїх дітей таким подарунком, адже ці іграшки завжди викликають радість, захоплення і додають трішки щастя кожному, хто на них дивиться.